Засипало людей.
У Луцьку через обвал траншеї двох чоловіків засипало землею. Трапилося це орієнтовно о тринадцятій нуль нуль на вулиці Домни Гордіюк, розповіла лучанка, яка не назвалася.
Бачили, що бігли з цим, з лопатами відкопувати спочатку самі.
Рятувальник Олександр Серединський розповідає, приїхали за викликом на місце, де стався обвал під час земляних ремонтних робіт. Одного з робітників, якого засипало землею на глибині орієнтовно три метри, каже, знайшли одразу. Це був тридцятитрьохрічний чоловік. Далі, говорить, тривали пошуки другого працівника. До порятунку долучилися двадцять рятувальників.
Приїхали, де й працювали, шукали потерпілого, дістали, знайшли. Все добре, живий. Дістаємо, зараз будуть виносити. В чому складність? Дуже багато землі на ньому було і точно не знали, де він знаходиться.
Зі слів фельдшера Олександра, другий працівник був під завалом понад годину.
Живий, відповідає на питання. Думаю, все з ним буде добре. Слава Богу, годину майже був під землею. Добре, що все закінчилось добре.
Начальник групи рятувальних робіт Юрій Дідух каже, вісімнадцятирічний робітник, якого дістали другим, дивом залишився живий. Його госпіталізували. Поспілкуватися з врятованими Суспільному не вдалося.
Тяжко копати, доступу мало.
Багато землі.
Багато землі, людина глибоко, хто його знає. Бачите, що акуратно копали і живий остався. Ні одного перелома, ні одного пошкодження, щупом нащупали, не пробили, нічого. Ми зробили свою роботу. Нам нема за що дякувати. Дякувати треба, мабуть, Всевишньому, що то чудо сталося, що жива людина.
Хто і які роботи тут виконував, Суспільне намагалося з'ясувати на місці.
Бачив, що за- цього, люди бігають, десь приїхала скоро, десь того, МЧСники. А що там того? Потім кажуть, що засипало. Не знаю, то це щось тут. Якісь колодці тут ремонтують, а що там воно, не в курсі.
Ми Суспільне, можете нам кілька слів сказати, що тут за роботи виконувалися? Я хотіла запитати, що тут за роботи велися, і все. Не будете?
Пішли шукали.
Провідна інспекторка сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Марина Балдич розповіла, наразі триває перевірка, під час якої слідчі мають з'ясувати, хто проводив земельні роботи та чи були порушення під час їх виконання.
За цим фактом відомості зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Наразі триває перевірка, і вже за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Суспільне стежить за ситуацією, про результати перевірки розкажемо згодом. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.